Далі чутлива тема – військові кладовища. Попри роки повномасштабної агресії в багатьох громадах військові кладовища досі не впорядковані. Родини загиблих часто самі виборюють для своїх близьких гідну пам'ять. Приміром, Тернопіль уже створює цілісний пантеон героїв, а Одеса ж досі у складних обговореннях, яким має бути її меморіал. Чому питання вигляду військових поховань – це не про камінь чи форму хреста, а про рівень нашої поваги. І чому так важливо закласти якісні стандарти вшанування вже сьогодні. Далі у сюжеті.
У Тернополі створюють те, чого досі бракує більшості українських громад – єдиний пантеон героїв.
Є свій гробівець, у мене родина, там і брати мої, і дідусь з бабусею, і батько. І це. І я сказала йому, що я буду хородити в родинному гробівці. Але він мені сказав, ви знаєте, що ви подумайте, вашу дитину повинна як героя знати в лице. Тут будуть панахиди відправлятись.
Її синові Юрієві було двадцять шість, загинув у двадцять другому році. Пані Ольга каже, не пошкодувала, що ховала його поруч із побратимами. Згадує, їздила на гору Маківку в Карпатах, де поховані січові стрільці, і зрозуміла, справжня пам'ять живе там, куди приходять покоління.
Ми їздили на гору Маківка, там сто з лишнім років було, там їх п'ятдесят чоловік. Самому старшому хлопчику, як моєму Юрчику, було двадцять шість років. І там пам'ять, і там дітей багато, молоді багато. І ми знаємо, що це не задурно наші хлопці воюють.
У місті вирішили, військові поховання мають бути в одному стилі, бо всі загиблі рівні у своїй жертві та пам'яті.
Вони всі однакові, однаково рівні, вони всі герої. Рано чи пізно не буде батьків, не буде мене і рідних не стане. Але це місце буде, і тут будуть відзначати державні свята, і обов'язково будуть пам'ятати про всіх хлопців, і вони заслуговують цього, щоб до них приходили і пам'ятали.
Уже зараз сюди приїжджають делегації з інших міст дивитися, як створити не хаотичний цвинтар, а цілісний меморіал, бо системного підходу до військових поховань в Україні досі немає. Пантеон героїв у Тернополі формують на окремій ділянці міського кладовища. Роботи почали у двадцять третьому, завершити планують до кінця нинішнього року. Облаштують вхідну групу з капличкою і впорядкують поховання захисників.
Там було також місця, де будуть встановлені флагштоки і прапори всіх бригад, які воювали, де буде окрема інформація про загиблих і про їхню військову частину. Тобто це буде не просто місце поховання, це буде повноцінний комплекс, де буде розповідь, хто це, де вони воювали, як вони загинули. І це буде збереження пам'яті.
Найскладнішим було не будівництво, а діалог із родинами. Місто обговорювало з ними кожну деталь – від форми хреста до вибору каменю.
Є люди, які до цього часу категорично хочуть, щоб був саме той пам'ятник, який хоче їхня сім'я.
Ми пробуємо пояснити, що якщо це пантеон, якщо це комплекс, має бути всі стилізовані. Вони всі одинакові герої.
Саме родичі загиблих підказали місту, як має виглядати пантеон. Одна з авторок – Дарця Веретюк, її близька людина загинула на війні. І вона вирішила зберегти пам'ять не лише про нього, а й про всіх побратимів.
Віталій Дерех, він воював із дві тисячі чотирнадцятого року, поїхав на схід відразу після Майдану, де разом з друзями створили перший добровольчий батальйон «Айдар». У дві тисячі двадцять другому році він загинув, будучи у складі бригади Богуна, у складі С С О.
Проєкт пантеону почали зі світового досвіду – від Арлінгтона до меморіальних цвинтарів Європи. Потім ґрунтовно вивчили українську традицію.
Ми маємо Скіфію, Трипілля, це теж наша історія, це важливо, їхні кургани. Потім ми мали княжу добу, Русь, ми маємо козацькі чудові хрести, могильні пам'ятні знаки воїнам Першої і Другої світових воєн.
Державні рекомендації для міст часто зводяться до шаблонних пам'ятників із чорного граніту чи габро. У Тернополі обрали світлий місцевий пісковик. Його фактура чиста, написи добре читаються, а матеріал перегукується з українською традицією національно-визвольних поховань.
Задоволена тим, що це не чорне габро, тим, що це не Покостовського родовища сірий граніт, який не має вигляду, який є радянською абсолютно набутою, нав'язаною нам практикою впродовж сімдесяти років окупації.
А це Одеса, західне кладовище на околиці міста. Один із прикладів, як непросто громадам дається рішення про вигляд військового меморіалу. Тут уже важко порахувати могили, над якими майорять прапори. Світлана поховала свого чоловіка Костянтина рік тому. Боєць сто п'ятдесят третьої бригади боронив Донеччину і загинув поблизу Новоандріївки. Тепер жінка чекає, коли на цвинтарі з'явиться справжній меморіал, гідний українських захисників.
Щоб пам'ятали їх всіх і згадували, приїздили сюди, щоб тут було більш-менш, не знаю, нормально прибрано. Головне, щоб це не тягнулося роками, тому що якби по срокам як можна скоріше, щоб вже починалося робити.
Навколо створення одеського меморіалу для загиблих воїнів уже кілька місяців точаться запеклі обговорення. Деякі поховання оформили в чорному граніті. Однак частина родини громадських організацій наполягають на зміні концепції. Через різні погляди і суперечки процес затягнувся. Додаткові рекомендації надали експерти Українського інституту національної пам'яті.
Частина родин загиблих, наприклад, вважає, що потрібно, щоб хрест стояв над могилою загиблого, інші говорять, що ну, хрест не потрібний. А інститут і пропонував різні варіанти: і хрести, і стели, в залежності від віросповідання або побажань е, ну, родин загиблих хлопців.
В Одесі провели голосування. Долучилися майже півтисячі родин загиблих захисників. Вони обирали проєкт меморіалу та зразки каменю. Меморіал загиблим воїнам планують зводити за гроші міського бюджету.
Весь двадцять п'ятий рік працювала Координаційна рада з питань взаємодії з громадськими організаціями. Були представлені дуже багато проєктів, які були робочою групою відібрані, і зараз вони на голосуванні.
Україна просто зараз формує свої майбутні військові святині, однак робить це без єдиних стандартів і без налагодженого діалогу з родинами загиблих. Український інститут національної пам'яті може лише рекомендувати. Остаточні рішення ухвалює громада. Хоча країні потрібні чіткі стандарти меморіальних просторів, розроблені з урахуванням української історії та ідентичності. Адже саме такі місця формуватимуть пам'ять у наступних поколінь. Ірина Темчишин, Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.